Всім привіт! Ви на каналі The Like, з вами я, Юля. Поки нас лякають підривом ЗАЕС, я вважаю, що кращий спосіб боротьби зі стресом – це праця та планування нашого майбутнього і вивчення веб-дизайну. Тому давайте сьогодні зануримось у наш світ крутого дизайну та подивимось деякі сайти. Я хочу вам запропонувати такий сайт, як Godly. Це щось типу Awwwards. На цьому сайті дуже багато цікавенького, ми можемо подивитись, що там є. Одразу скажу, що тут багато крутих, класних сайтів для вашого inspiration у. Тому приготуйтеся, зараз буде дуже цікаво. Домен godly крапка website, ви можете зайти і подивитись. Як ви бачите, все дуже так простенько, такий він біленький, з чорними текстами, і це класно, тому що будь-хто може адекватно сприйняти весь цей дизайн, він такий простий, але тут стільки класних, крутих сайтів зібрано, що це просто скарб. Ви можете подивитись ось такі цікавенькі сайтики тут. Все з анімацією, все, все так круто крутиться, мігає, <laughs> все як я люблю. Тут дуже багато всього. Але я вже зробила деяку підборку для вас таких самих цікавих сайтів, на мій погляд. Ну, те, що я знайшла так по бистряку, <laughs> і хочу вам це показати. Не так давно ви мене просили зробити підборку сайтів, які роблять українські дизайнери. Одного разу я це зроблю, чесно обіцяю вам це. Але сьогодні я розпочну якраз з українця. Ось такий сайт, називається Леонід Костецький крапка ком. Леонід Костецький, Creative Director. І ви можете бачити а, такий меседж, чому би ні, хай буде. І так, давайте подивимось. Дуже класні тексти. Заголовки взагалі класно виглядають, вони такі крупненькі. Ось тут у правому верхньому кутку у нас меню. Це доволі нестандартно наразі, тому що взагалі всі використовують гамбургер, але тут усе меню прям показано. Одразу можна поміняти тему Dark Theme, Light Theme. Давайте подивимось. Вау! Dark Theme виглядає дуже непогано. І коли дизайн крутий, насправді, Такі реверси в кольорі, то взагалі тема, тому що це, ну, класно. Тут крута сітка, до речі, тому і дизайн в різних кольорах виглядає класно. Так, повернемось до Light Theme. I help companies, brands and entrepreneurs develop any digital products and achieve their goals. Він допомагає компаніям, брендам та підприємникам і розробникам робити, коротше, digital продакти і достигати, досягати їх цілей. Так, дивимось далі, що у нас є. Ось ця зірочка така вже стандартна <laughs> для багатьох дизайнерів. Так, в нас, коли скролиш другий екран, у нас логотип стає таким маленьким і уходить в лівий край. Дуже цікаво придумали ось ці зміни теми, але біленьке не дуже видно, це не проблема, вона ж поточна. І меню стало у нас горизонтальним. Прикольно виглядає, сітка зберігається, все так класно. До речі, я хочу зробити відео на тему сіток. Їх є дуже багато, але я не знаю, чи потрібно вам, чи може ви все знаєте про ці сітки. Ось тут на сайті видно, що людина використовує нестандартну сітку, але вона проглядується і видно, як класно воно виглядає, дуже стильно, коли все з сіткою зроблено. Дуже маленький шрифт, але це ж такий сайт з презентацією дизайнера, тому юзабіліті тут вже ж буде трошки гірше, ніж на інших сайтах, які зроблені для людей. Тут більше презентація того, що він робить, тому як дизайнер він дозволив собі трошки похуліганити <laughs> з цими малесенькими-малесенькими заголовками. Ось такі ефекти, дуже прикольно виглядає. Коротше, це портфоліо, все, що він робить, воно класно, стильно, і якщо ви помітили, зараз така тенденція, що всі сайти мають дуже мало інформації, але дуже великі заголовки, такі дуже великі екрани, і все гортається екран за екраном, і такі величенькі-величенькі заголовки. Я зараз хочу подивитись, який це розмір заголовку. Font size сто сорок два з половиною пікселя. Це доволі величенькі такі заголовки, але воно виглядає дуже стильно, класно. І на контрасті він використовує великий заголовок та такі маленькі тексти для функціональних елементів. Це список його awwwards ів. Дуже класно. View more, кругленька кнопочка. Коротше, все в тренді, все кайфово. І прикольний такий футер.
Доволі стандартний, окрім social, соціальні іконки. До речі, класна ідея. Беріть собі на замітку і робіть також такі ідеї. Мені подобається. Не треба шукати ніякі ці бісячі іконки з Iconify чи з Freepik, тому що вони вже просто поперек горлу стоять, ці іконки. І чувак придумав класну ідею, мені подобається. Треба просто скриніти це і зберігати собі кудись на дашборд, тому що це класна ідея. Ukraine! Хо-хо! Ось такі от Telegram, Viber, WhatsApp. Коротше, класний сайт. Мені дуже сподобався. Респект та уважуха цьому хлопцю з України. Так, зараз подивимось інший сайт. Я сьогодні не буду робити такі великі огляди кожного сайту, тому що я підготувала великий список, і я хочу показати все, але без занурення в якісь там юзабіліті. Просто кайфуйте від зовнішнього вигляду цих сайтів, просто надихніться цим і зловіть вайб, який я отримала, коли зайшла на цей Godly. Наступний сайт – це Mono X сім. Подивіться, як він виглядає. Це такий кайф для дизайнера. Але тут дуже мало інформації, але виглядає він так непогано. Mono X сім – це такі екрани, типу digital-картини, які ви можете завантажити туди. Я не пам'ятаю, як це у нас називалося, якась рамка, чи як, електронна рамка. Це було та десь років сім тому, і це було дуже популярно. А ця команда розробила щось таке типу цих рамок, і вони продають їх. Мені прийшлося гуглити, що це таке, тому що тут це не очевидно, і ви можете бачити щось, якийсь такий блок. Але з точки зору дизайну прикольний екран такий. Можна зробити pre-order і перейти на їх інтернет-магазин. Ось це така рамочка. І там різні картинки. Я підозрюю, що їх можна завантажувати, що хочеш, будь-що, і потім е, вішати у себе на стіні. Таке я б не сказала, що це нова якась тема, але начебто воно в них працює, їм подобається. Sign up. Коротше, прикольний сайт, але дуже-дуже мало всього. Наступний сайт – це Keeps Me Sane Co U K. Це сайт портфоліо, і ви можете подивитись, як воно тут все показується. Нічого новенького, але все стильно, красиво. Фактично, це одна сторінка, і все якось так блимає тут прикольно, але дивитись тут нічого. Ще один сайт O D Да крапка де е. Ох, да-да. Handcrafted Kinetic Sculptures. Якісь handcrafted, зроблені ручками кінетичні скульптури. Кінетичні, тобто, які рухаються, я так розумію. Ось їх продукти. Це такий типу мобіля, чи у нас таке <laughs> ліплять на люстри. А, я не знаю, щось таке забавне. Але коштує вона сто сорок п'ять євро. Чому б і ні? Що мені подобається? Знову ми бачимо цей тренд, коли все на один великий екран, і такий шрифт прикольний. І мені дуже подобається кольорова гама. Воно таке сіро-голубе, сам бекграунд, а букви зроблені коричневим кольором. І це виглядає прикольно. Наступний екран у нас вже міняється, і він такий начебто молочного кольору. І вже міняється трошки шрифт на деяких елементах, але тут воно виглядає непогано. І мені дуже подобається оця ідея з тінню, яка плаває прямо по бекграунду. Це теж класно. І воно зберігається, цей ефект, на протязі всього сайту, коли його гортаєш. Ось ще їх скульптури, <laughs> доволі дивні, але ми дивимось на сайт, а не на їх продукти, які вони продають. Сайт взагалі прикольний. Можемо клікнути кудись. Ось така сітка для цього товару. Такі рішення підходять для інтернет-магазинів, там, де продаються якісь такі, як би то сказати, крафтові речі, які виготовлюються штучно. Коли у вас щось типу розетки, то такий дизайн взагалі не підходить для того магазину. І ви повинні розуміти, коли у вас прийшов клієнт, який продає, наприклад, якісь каблучки по дві-три тисячі євро за штуку з брильянтами або там, я не знаю, якісь крафтові. І в цьому разі, якщо в нього, наприклад, там декілька моделей цих каблучок, ви можете зробити щось таке, тобто презентуюче, там, де під кожен товар може бути зроблена окрема сторінка якась. А коли у вас клієнт приходить і говорить, що в нього півтора мільйона позицій в інтернет-магазині, і з ним працюють всілякі дропшипери та різні поставники і якісь люди, і тому для нього це не підійде, йому треба буде, буде робити якийсь такий портал, типу розетки, де все чітко, правильно, без всіляких цих експериментів в дизайні та в чомусь ще. І, до речі, в житті, коли ви працюєте з реальними клієнтами, найчастіше ви зустрічаєте людей, яким треба робити бізнес, прям такий налагоджений на заробляння грошей. Можливо, ті люди, які продають ці крафтові каблучки якісь, вони теж заробляють гроші, але в них зовсім інша модель бізнесу. І коли ви спілкуєтесь зі своїм клієнтом, ви повинні в першу чергу аналізувати його бізнес і що він робить, як він заробляє гроші, яка в нього модель цього бізнесу. Тому що якщо ви для клієнта, який має так звану розетку, запропонуєте такий сайт, він просто не заплатить вам гроші і скаже, що ви трошки <laughs> не в собі, раз запропонували таке рішення. Тому, коли ви отримуєте заказ, вам треба проаналізувати вашого клієнта, його бізнес і запропонувати найкраще рішення і в першу чергу відкинути свої амбіції як дизайнера, тому що для вас на першому місці повинна стояти реалізація потенціалу для конкретного бізнесу, а не вашого як дизайнера. Ваш дизайнерський потенціал буде реалізовуватись, коли ви будете робити портфоліо на Behance, або на Dribbble, або для awwwards що-небудь будете робити. Тоді ви зможете реалізувати весь свій потенціал, як вам е, захочеться. Коли ви працюєте з клієнтом, ваша мотивація – заробити гроші. І це теж класно, тому що всі ми повинні їх заробляти, щоб мати можливості жити, розвиватися і щось робити круте, донатити на Зе Се У. Я сподіваюся, ви всі це робите. Та дякувати їм за те, що зараз ми можемо з вами сидіти тут і балакати про дизайн та жити е, більш-менш адекватним життям. Повернемось до нашого сайту. Після переліку всіх продуктів ви можете бачити, що їх буквально там до десятку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість продуктів. Шість продуктів у них на сайті, те, про що я говорила, що це такі одиничні вироби якісь, може індивідуальні, може під заказ. І далі в них іде Inspiration, і потім такий футер огромезний просто, з якимось текстом, навіть не хочу його читати, тому що мене не цікавить їх товар. Але так, з точки зору дизайну, дуже прикольний сайт. Наступний сайт – це ді ді ен а крапка ком. Щось про Д Н К, я підозрюю.
We capture identity in timeless forms, creating jewelry with meaning that become the ultimate celebration of life. Давайте дивитись, що вони роблять. Як я вже сказала, це ювелірка. Найчастіше такі сайти робляться для ювелірної сфери, для портфоліо, там, де щось таке крафтове. Ось ви можете бачити. Прикольний сайт, дуже красивий, естетичний. Його теж можна брати на замітку собі, але в реальному житті ми стикаємося з тим, що інформації <laughs> доволі багато і дуже складно використовувати такі сайти для якихось успішних бізнесів, тому що там буде набагато більше різних категорій, товарів, і це буде проблемою. Наступна – це студія дизайну та розробки. В них класний сайт, як ви вже здогадались. Ось такий скрол нетиповий зовсім. Мені дуже сподобалось це. До речі, цей чувак продає свій курс на awwwards, я його пройшла. Ось такий сайт, це їх портфоліо, проекти. Дуже нестандартно зроблено, мені подобається, класно, кайфово. І якщо хочете, я залишу ці ссылки, і ви зможете подивитись ці сайти потім після мого відео. Все дуже стильово, так, класно. Коротше, беріть на замітку, зберігайте на здоров'я. Наступний сайт – це індустрія fashion. Тоже класно. Можете подивитись, тут відео таке на бекграунді, якісь елементи. І це е, дуже схоже на якийсь журнал. Зараз це популярна тема е, робити сайти у вигляді прям так журналу, газети. Це стильно, класно, стильно, модно, молодіжно. І ось закінчується все таким футером. Кнопка така собі не дуже гарна, <laughs> якась витягнута та несуразна. Але взагалі сітка класна. Я би зберігла цю сіточку, та її можна використовувати для таких онлайн-видавництв яких, якихось. Може, у вас будуть такі клієнти, і ви зможете для них пристосувати цю тему.
Прикольно зроблено меню. Ви можете побачити тут такі стовпчики. Класно виглядає, пронумеровано, все теж здорово. Events. Давайте подивимось на їх івенси. Теж класний дизайн. Можна використовувати для блогів якихось. Прикольно. Навіть те, що тут е, різні е, тексти по висоті, це не впливає на зовнішній вигляд і виглядає доволі так акуратно. Gallery. Який чудний чувак або чувіха з якимось таблетками. Now minting. Це якийсь витвір мистецтва, я зрозуміла. Я не дуже е, розбираюся у сучасному мистецтві, тому я не буду давати якусь оцінку цьому. Я дивлюся на сайт. Кнопки мені нагадують такі е, <laughs> якісь двохтисячні роки, тому що вони трошки такі сплюснуті і рівного розміру, як, я не знаю, хештеги якісь. Але на цьому сайті це виглядає так прикольно. Мені подобається сітка. Ще раз скажу, що сітка кайфова, її можна зберігати. Вона така колоночна, доволі проста. Ну і такий стиль газети, журналу зберігається впродовж всього сайту. Search. Прикольне рішення з пошуком. Теж непогано, можна собі брати на замітку. І цікаво, що у них з логіном. О, логін якийсь взагалі не цікавий. Cart. Cart також такий собі. О, а ось це їх інтернет-магазин. І вони продають якісь е, книжки. Теж прикольно зроблено. Е, категорії, дизайнери. Фільтри зроблені всі в одній колонці. Ось тут. І ось так показані різні товари. Тут же колонка з якимось чи духами, чи ще з чимось. Виглядає як ароматизатор для хати, але я не знаю, що це. А тут якісь книжки, face towel, рушнички. Я не знаю, <laughs> вони продають все, що має якісь написи і, ну, начебто витвори мистецтва, тарілки. Ну, взагалі, все, що було, все принесли. То як барахолка, на якій бабуся сидить, ото <laughs> все, що в хаті було, все винесла, все продає. Від якихось туфель до старовинних, я не знаю, вазочок. Коротше, це сайт, на якому продається все, як на барахолці.
Взагалі дуже такий fashion, все класно, прикольно. Ну, якось так. Ось така підборка з Godly. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, користуйтеся цим сайтом і шукайте натхнення там для себе, для своїх проєктів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А з вами була я, Юлія, і канал THE LIKE.